Я ARTIK, звати мене Артем. Сьогодні буду грати прикольнесеньку игрушку під названням Off The Road. Хто помне предыдущий відос по даній игрушці, той пойме, що буде сьогодні. Ну, навряд ли хто пойме, але нічого страшного. Також, друзі, не забуваємо підписуватись на мій телеграм-канал, ссылочка на нього буде, як завжди, під відосом внизу в описанні. Всіх, друзі, чекаю, виходять там ігри регулярно, нові, старі ігри, обнови і все в тому же дусі. Сьогодні, друзяки, який у нас план? Ми сьогодні будемо разом з вами купляти яхту. Да, вам не почулося, будемо купляти яхту за скількись там, считайте, за мільйон монет. Бачите, друзяки, в мене нова машина, ось дивіться, яка. Це я купив її вчора буквально. Пробачте, що не було пару днів, так скажемо, відосів на YouTube каналі, бо в мене не було інету. Тепер в мене є, тепер разом з вами будемо місяць знімати, грати в игрушки, друзі, да. Так, друзі, ще який план? Дуже заносить цю машину, це трендець як заносить. Також, друзяки, що я тут допетрав, дивіться. На оцей, бачите, якорь, ось, бачите, ззаді. Нажимаємо і дивіться, ми можемо причеплювати з допомогою нього камні. Дивіться. Ну, не тільки камні, а все можна. Машини тягають, дивіться, як навалюємо, дивіться. Скажіть, прикольно. Ну, коротше, друзяки, не будемо втикати. Ми сюди прийшли, так скажемо, купляти, друзі, яхту. Ну, в цій локації, на жаль, яхти немає. Нам треба локація пляж море. Так, нажимаємо. Ой, це машини нові, це не те. Так, ось до ось цього пляж. Нажимаємо хопа. І зараз, друзяки, разом з вами будемо купляти яхту. Яхта дуже-дуже велика, друзі, так що більше, мабуть, чим моя хата буде. Та моя хата вже мала. Так, друзяки, мультиплеєр. Пограємо колись в слідуючий раз. Зараз не до цього. Так, треба нам знайти яхту. Треба покататися по морю. На жаль, що тут меток немає, де яхти, а де що позначено. Ну нічого страшного. Нам треба знайти пірс. А, це було slow-mo. Замедлення времени. Нічого, друзяки. Разом з вами зараз знайдемо яхту. І купимо її. Грошей в мене дофіга, 5 мільйонів, як не є, друзі. Так що можу собі дозволити. Так, друзяки, зараз будемо разом з вами шукати яхту. Давайте. Вийти з первого лиця. От первого лиця будемо. Зараз ми втопимося нафіг. Ні, не втопимося, нічого страшного. Так, коротше. Так, коротше, так, коротше. Хочу юбку покороче. Блін, де же ж тут нафіг той пірс? Та замахала ця машина дрифтить, треба її, не знаю, прокачати. Чересчур прокачав, коротше, я її. Коротше, друзі, тут у нас немає пірсу. Та що ж тебе заносить, ёлки-моталки, блін. Ти як корова на льоду тому. Коротше, друзі, тут у нас поки що ніде нічого немає. Ну, игрушка реально класна. Мені вона напоминає цю Форзу, да.
На ПК, тільки це на Android. Ну, звісно, це не порт і не пародія на Форзу, але все одно игрушка реально достойна того, щоб її знали, уважали і грали, друзі. Сам граю вже не перший день, друзі. Так, коротше, де ж яхта? Мені яхта треба, ёлки-моталки, блін. Так важко яхту знайти. Це, знаєте, друзі, коли щось треба, фіг. Опа! Найшов. Боже, нічого собі, яка вона здоровена, ёлки-моталки. Погано, що разом з нею в подарок не йде вертольот. Тихо-тихо, не втопить машину, блін, бо і так стоїть немало. Також, друзяки, зараз подивимося. Погано, що в неї, звісно, немає цього. В салоні всередині немає ніфіга путьового. Тупо пустота якась. А де її треба купляти? Там спереді, походу. Ну, туди побіг, давайте отут. Її треба купляти, чи я вже купляв, її не помню. Ну, де? А, да, вже я купляв, друзі, цю яхту. Дивіться, яка махіна. Це Титанік нафіг. Погано, що айсберга немає тут ніякого, що ми таранились. Звісно, скорость, друзі, тут не ахті. Сто чуйте гудок. Як пароплав якийсь. Ну, яхта, звісно, розгончик такий собі. Ну що ви хочете от такої махіни, друзі, дивіться. Це ж вам не якийсь там кораблик малесенький, а яхта, попробуй її, блін, поверни. Ну реально прикольно. У нас тут навіть є оця вертольотна площадка, воно бачите, на верхушці. Фігово, що басейна, звісно, немає наверху. Чи навіть на низу. Хоч в таких яхтах і должен бути басейн. Ну ми зараз разом з вами, друзі, пропливемо. Також теж можна чіпляти, бачите? Друзі, можна якусь машину причепити на берегу і тягнути її по воді яхтою. Ця яхта по любасу потягне. Це ж дивіться, яка махіна. Коротше, друзі, зараз будемо робити розворот поліцейський. <laughs> Так, коротше, вона не дуже така і бистра. А зараз подивимося вид з першого. Ось, дивіться, вау. Трендець, скажіть, друзі, красиво, як гарно, блін, зашибись. Яхта прикольна. Ми зараз припаркуємо її прямо. Давайте на сушу її припаркуємо. Чоб ні. Моя яхта, що хочу, то й роблю. У багатих свої причуди, друзі, так що нічого поганого не бачу в тому, щоб яхту на берег викинути. Грошей повно. Купимо ще собі таких на здачу. Так, давайте камеру поміняємо, щоб було видно, як вона буде летіти. Вона вилетить хоча б на берег чи ні? Ну, давай, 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 давай. Немає, це треба розгон великий. Ну нічого страшного. Вау, оце яхта, я понімаю, друзі. Стрибаємо, хопа.
Ну, метрів 50, якщо не більше, то, мабуть, більше цієї яхти. Прикольна вона. Яхта. Хто хотів би, друзяки, таку яхту в реальній житті, ставте лайки, підписуйтесь. Я думаю, би кожен би хотів таку яхту. Ну, а як би не захотіти таку шикарну, пришикарну яхту, друзі, скажіть. Зашибіческа яхта, друзі. Зашибіческа. Також, друзі, зараз разом з вами політаємо ще на самольотику, да. Не на пасажирському, звісно, але чого б ні. Зараз політаємо, купимо і політаємо. Так, бляха, мене на той пірс приперлись. А якого це фіга я не туди приперся? Так. А ну давайте оцю яхту. А ну яхт. Ой, блядь, яка яхта, кораблик цей. Це гоночний якийсь. Давай ну його купимо. Та нафіг мені надо ваші карточки ті, мені надо купити. Все, купили, давай ну. О, друзі, ця буде дерзка яхта, блін. Та яка яхта, блін, кораблик цей. Яхта, яхта. От, блін, з тією яхтою. Ух ти, буйки. Ну, понятно, друзі, тут все. Мале, звісно, воно швидше буде. Зараз даже на берег вилетимо далі. Дивіться. Все. Зато ніхто не вкраде. Все. Антиугон. Ну, друзяки, на цьому, думаю, будемо закінчити даний відеоролик. Кому сподобався відео, звісно, знаєте, що робити. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо хочете. І також можете перейти на мій телеграм-канал. Всіх, друзі, там чекаю, ігри виходять регулярно. Все там є, друзі, нікого не обіжаємо. Чат теж є, нормальних людей чекаємо. І ясний пень, що з України, друзі. Так що, друзі, всім всього самого найкращого. З вами, як завжди, був я, ARTIK, звати мене Артем. Пока-пока.